Що для вас радість в кабалі з власного досвіду? Ну, саме те, про що пише Рабаш із тієї записки, що я зачитав, що ось коли відбувається цей процес, коли тебе доводять спочатку до такого стану, що ти відчуваєш безвихідь. Ну, ти буквально відчуваєш безвихідь і відсутність сенсу в будь-чому. Ти дивишся навколо, ну, що незрозуміло не те, що буде завтра, а незрозуміло, що буде за годину. І іноді людина доходить до таких станів, що не відчуває ні смаку ніякого в житті, взагалі, жодних сил. І, ну, прісне, буквально, весь світ навколо стає прісним, наче з пінопласта, ну як ще порівняти. Неможливо спілкуватися з людьми, неможливо спланувати якось своє майбутнє, тому що навіть для цього потрібні сили. Наприклад, мені для того, щоб почати будувати свої плани, навіть хоча б почати будувати, я розумію, що мені навіть до цього далеко. Бо для того, щоб починати щось планувати, ну, мені має бути якось внутрішньо хоча б трошки краще, а у мене навіть на це сил немає. І я бачу, що є безліч перешкод, які стоять між мною і тим, чого я хочу від життя. І іноді просто опускаються руки у людини, коли вона бачить такі стани, розкриває. Де я взагалі, де Творець? Людині здається, що вона віддалена від Творця максимально, що він там далі краю Всесвіту. Проте це не так. Творець завжди поряд. Він чує молитву кожних уст. Він чує бажання, відчуває бажання кожної істоти. Взагалі не тільки людей, а й тварин, рослин, і навіть каменів. Отже, тільки правильне звернення до нього і правильне з'єднання дає цей підйом, дає наповнення. Це неможливо пояснити, це ніби приходить ззовні. Ти через свої зусилля починаєш раптово бачити, що світ змінюється буквально у тебе на очах. І там, де вчора було сіре і чорне, то сьогодні, ну, це буквально нескінченне різноманіття, різнобарв'я і відтінки. І коли ти розумієш, прослідковуєш цю послідовність своїх дій, що я зробив для того, щоб прийти до цього стану, що я зробив для того, щоб отримати таку реакцію, то там відслідковуєш, що насправді відбувається щось таке, що ось у мене є моє внутрішнє і є моє зовнішнє, і вони між собою взаємодіють.
Важко це зараз пояснити, тому що немає так багато слів. Проте саме ось таке наповнення, саме кожен такий підйом, це і є свідченням того, як працює Творець, як він з нами просуває, як він з нами працює, як він нас просуває з рівня на рівень. І він ніби є найкращим тренером, просто елітним тренером для кожної людини. Бути вище своєї природи – це і є радість, питають. Так. Не зовсім, але радість – це реакція. Як ми розбирали раніше в ефірі, що це реакція на такий якраз підйом. Коли людина піднімається над своєю природою, але ж це вона не своїми силами піднімається, вона дає тільки запит. А сили для цього приходять згори, бо у людини своїх сил любити ближнього немає. І насолоджуватися від цього – це тільки Творець дає.